Ілля Ківа нарешті закінчив своє безглузде існування на цій землі. У Львові ось-ось запустять електронний квиток, але це не точно. А в ратуші з усіх сил мовчать про розпил пільгових кредитів між своїми. Мене звати Ірина Папірник, і я розкажу, чим запам'ятався цей тиждень у Львові та в Україні. У середу, 6 грудня, Ілля Ківа зі щирістю обійняв старого друга Йосифа Кобзона, з чим нас і вітаю. Але насправді не розумію, чому такий ажіотаж довкола цього чоловіка, який останнім часом абсолютно ні на що не впливав. Хоча вигрібна яма русского телевидения Маргарита Симоньян написала: «Киву убили. Свой среди чужих, чужой среди своих обычно уничтожается своими, а чужим просто нет до него дела». Та, власне, своїм також абсолютно байдуже. Єдине, що тут насправді варте уваги – гарна та якісна робота українських спецслужб. Але історія існування Ківи таки варта, аби ось так швидко пробіглися по ній, хоча б заради того, аби пам'ятати, що під шкірою пухнастої вівці цілком реально може ховатися вовк. Навіть якщо вівця дуже ласкава і грає роль вівці довго і переконливо. Та от, жив-був на Полтавщині хлопчик Ілюша. Працював на різних підприємствах, ремонтував дороги, мав дивне минуле та дивних батьків і вистрибнув Ілюша нізвідки у 2014 році. Погоджуєтеся, що ці часи дали країні сотні героїв, десятки нових облич, які почали змінювати державу. Ну, але без негативних героїв теж не обійшлося. Так от, Ілюша з Конопель витягнув Арсен Аваков, про що дуже пошкодував через 8 років, але, на жаль, гоголівської фрази із Тараса Бульби «Я тебе породив, я тебе ж і вб'ю» Авакову не вдалося втілити у життя. Перші спроби у політиці Ківа робив ще до підтримки Авакова у 2013-му. Він пробував балотуватися на виборах до Верховної Ради по 223-му виборчому округу в Києві. І це при тому, що у нього тоді була відкрита і діюча кримінальна справа за вимагання хабаря. Йому присудили штраф та заборонили займати державні посади строком на один рік. Але Ківу це не опечалило. Не думайте, що якщо його кора головного мозку була вкрита шаром нафталінової цвілі радянського походження, то він точно не міг мислити. Насправді мислили за Ківу і дуже вдало придумали, як вийти Ілюші із цього лайна, у яке він встряв. Що було тоді героїчно і важливо? Боротьба проти окупанта. От Ківа і став керівником добровольчого батальйону МВС «Полтавщина». Згодом батальйон перейменували в Мирний, а сам Ківа отримав звання майора міліції. Тоді в коментарях місцевій пресі він розповідав, що має звання, цитую, полковника залізниці, а міліцейський йому відповідно дали нещодавно.
А щоб ніхто не сумнівався в його патріотизмі і взагалі відзначили його запал, куратори Ківи відправили його в найбільш радикальне середовище, яке могли знайти, у правий сектор.
И здесь как раз и формируется тот стержень, который в дальнейшем вырастет в ту стену, которая остановит российского агрессора. Мы здесь не копаем фортификационные. Здесь мы копаем могилы для противника.
І за якихось кілька тижнів Ківа стає одним з керівників правого сектору, яким російська пропаганда лякала своїх споживачів. Тоді ж він виступав довіреною особою Дмитра Яроша на президентських виборах. Ну а далі його кар'єра стрімко злітає, особливо після палких обіймів із Аваковим. У ЗМІ можна знайти достатньо матеріалів про інвалідність Ківи, призначену йому на основі психічного розладу.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Я не фахівець, тому не можу оцінити, чи правдиві документи і діагнози, але подальші дії Ілюші натякають на певну неадекватність. Взагалі, певну неадекватність сприйняття процесів та дій, на загал.
Это В, В, И, А, Г, Г, К, Г, П.
Якщо коротко, то у липні 2017 року Ківа повідомив, що став головою Соціалістичної партії України, розмістивши відеозвернення на своїй сторінці у Facebook. Водночас, за даними українських ЗМІ, на сайті партії інформації ні про з'їзд, ні про обрання нового голови не було. А вже в січні 2018-го бідолашні соціалісти мусили скликати прес-конференцію і зізнатися, що зняли Ківу з посади і виключили з партії, бо він вчинив рейдерське захоплення партії. Але це не завадило Ківі піти на вибори від соцпартії, цього разу вже на президентські у 2019-му.
Они чувствуют, как по ним пекутся пирожки с капустой.
За результатами першого туру він набрав почесні 0,03% голосів виборців. Життя одіозного полковника залізниці змінив радикальний перегляд політичних симпатій. Йому вдалося потрапити до виборчого списку партії Медведчука Бойка ОПЗЖ. Відтоді розпочався політичний шлюб Ківи із російською п'ятою колоною. Зауважте, українофобська історія Ківи почала вилізати на гора вже тоді, але перше публічне зізнання відбулося 27 січня 2020 року.
Коли українські волонтерки Ярина Чорногуз та Анастасія Конфедерат поверталися автобусом із похорону воїна 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Миколи Сорчука, убитого росіянами на Донбасі, дівчата вимагали від водія автобуса Луцьк-Київ вимкнути російський телевізійний серіал, що переросло в скандал, який набув розголосу в соцмережах та ЗМІ. Як наслідок, водія автобуса було звільнено з його роботи. Ілля Ківа заступився за водія автобуса, заявив, що вважає, що його звільнення є незаконне, а дівчата-волонтерки, власне, дівчат-волонтерок обізвав крайніми правими націоналістками. І це не закінчилося, це набирало обертів, я маю на увазі його зізнання в лівацьких симпатіях. У червні 2020 року Ківа запропонував перейменувати Київський проспект Степана Бандери на проспект Флойда, назвавши вбивство Джорджа Флойда в США в травні 2020 року трагічною загибеллю темношкірого великомученика. Також запропонував включити Джорджа Флойда до Небесної Сотні і канонізувати його, як святого. Ми далі спостерігаємо за особливими зрушеннями кори головного мозку Ківи. Тож 20 вересня 2021 року Ілля привітав партію «Єдина Росія» з перемогою на виборах до Держдуми Російської Федерації. 7 жовтня він пішов ще далі того ж самого 2021 року і привітав президента Росії Володимира Путіна з днем народження і назвав його великим правителем. 6 листопада 2021 року Ілля Ківа розстріляв з автомата портрети учасників українського руху опору під час Другої світової війни. Серед портретів був і портрет Степана Бандери. Цим учинком Ілля Ківа хотів привітати киян із днем відступу військ Вермахту з Києва. Не знаю, що твориться в його голові, що творилося, правильніше, в його голові, але про його поведінку судять і, власне, вчинки, які відбувалися у стінах парламенту. Аморальні вчинки. Зокрема, його любов передьорнути в стінах Верховної Ради або спускати там штани, вкотре доводить, що з психікою цього чоловіка було не зовсім добре вже давно.
Слышь, пошли со мной в туалет, я тебе там расскажу и заодно закончу то, что я не начал. А, дружочек?
У 2022 році Ківу вже ніхто серйозно не сприймав і нічого серйозного не довіряв. Тож у січні 22-го, за місяць до повномасштабного вторгнення, колишній нардеп тікає з України. А переддень 24 лютого Ківа закликає у своїх соцмережах, аби Путін визволив Україну від окупації і заявляє, що дії росіян несуть мир. Ну, Певно, помилився чоловік. Україна просочена нацизмом і не має майбутнього, а українці, білоруси та росіяни – це один народ. Ну, ви вже ж розумієте, власне, що хто і як може так висловлюватися. За ці 2 роки Ківа дуже сильно не вистрибував в інфопростір, ну, окрім заяв про атомну бомбу, яку варто скинути на Україну. Чим займався і під яким парканом жив Ківа весь цей час, українцям, ну, не дуже було цікаво. Зрештою, інформаційне забуття Ківи почалося 2 роки тому, а вплив на будь-що припинився взагалі 4 роки тому. Тому земля тобі скловатою, голомозе потерча. Поки зрадники потрохи гинуть на російських болотах, у нашому болоті все стабільно. Можна довго дивитися, як горить вогонь, як тече вода і як у Львові впроваджували електронний квиток.
Це незадоволений юзер львівського Facebook Сашко. Сашка мучить одне питання.
Коли запустять Леокарт?
Скоро.
Як скоро?
Уже.
Чесно? Чесно, чеснісінько. Не вірю.
Повірте.
Ну, наче вже його запустили, а наче то не зовсім ще. І ось вже минуло 7 років, і цей квиток анонсують, що ось-ось, і от нещодавно теж вже ось-ось, <laughs> а це знов вкотре проміжний етап. І вже довкола всі міста мають свою систему безготівкової оплати, а у Львові тривають тести і експерименти. Ну і поки місто там безупинно анонсує електронний квиток, майже як відкриття сміттєпереробного, Львівщина взяла і зробила. Для обласних маршрутів ця реформа вже відбулася 30 листопада. Львівщина стала першим регіоном в Україні, де в автобусах можна оплатити проїзд банківською карткою. У Львові ж таку можливість для всіх видів громадського транспорту анонсують на 11 грудня. В області електронний квиток запрацював завдяки приватній інвестиції, бюджетні кошти не використовувалися. Також інвестор зобов'язався своїм коштом забезпечити проїзні картки для пільговиків та роботу контролерів на маршрутах. Реалізація проєкту зайняла понад рік, не 7, на відміну від впровадження електронного квитка у міському громадському транспорті Львова, яке почалося, до речі, ще у 2016 році і досі не завершилося. А взагалі, навіщо цей електронний квиток і чому стільки шуму довкола нього? Насправді, найлегший шлях оплатити готівкою не вигідний абсолютно нікому, окрім самих водіїв. Поясню чому. Виїхав пан Петро на маршрут, стільки він перевезе за 8 годин у своєму автобусі пасажирів, абсолютно нереально сказати. Тому власники фірм-перевізників ставлять план водіям. І якщо він його перевищить, то різницю можна забрати собі. Окрім того, нереально дізнатися, який маршрут є перевантажений і куди варто дати більше транспорту, а куди навпаки менше. Від готівкового проїзду збитки несе і держава. Адже необліковану готівку в автобусах неможливо оподаткувати. Вирішити ці недоліки дозволяє безготівкова оплата. Гроші за проїзд отримує фірма-перевізник, влада бачить, скільки пасажирів, зокрема пільговиків, є на кожному із маршрутів. Водії ж можуть врешті зосередитися на своїй основній роботі – керувати автобусами. Пасажири ж, окрім зручної форми оплати, в ідеалі отримують якісну роботу транспорту. Тому не дивно, що практично всі великі міста України, крім Львова, вже запровадили у себе електронний квиток. Історія впровадження електронного квитка у Львові триває 7 років. То чому так довго і так дорого? Якщо дуже коротко, то міська влада вирішила не залучати приватного інвестора, а запровадити реформу коштом міського бюджету, тобто за наш з вами рахунок, адже міський бюджет – це наші податки. Для цього міська влада позичила 10 мільйонів євро у Європейського банку реконструкції та розвитку. Повертати цю позику будуть з грошей мешканців Львова. Крім того, львів'яни зі своїх податків оплачують роботу посадовців Львівавтодору, які впроваджують електронний квиток. Вартість карток «Леокарт» також переклали на мешканців Львова. Нарешті львів'яни зі своїх податків оплачуватимуть і роботу контролерів. Львівавтодор має намір збільшити штат контролерів утричі, якраз зараз шукає їх на роботу. Обіцяють зарплату від 20 тисяч гривень. Ці гроші їм теж платитимуть з міського бюджету. А все могло б бути швидше, простіше і якісніше. Ну, але хто що вміє, то і діє. І може, ну, чи та, дай Боже, 11 грудня Львів той електронний квиток таки запровадить. І ще одна історія про те, як за наш з вами кошт місцева влада робить собі добре, і всі навколо начебто цим не переймаються. Мова йде про уже не дуже безпритульного Сергія Кубелка. Ще у вересні цього року Lviv.Media опублікував історію про те, як начальник управління внутрішньої політики зареєструвався, увага, безпритульним у міській нічліжці. На такий цікавий вчинок він зважився, щоб отримати львівську реєстрацію, адже краще бути бездомним львів'янином, аніж мати житло у селі на Тернопільщині. Справа в тому, що львівська реєстрація дає шанс отримати пільговий кредит на квартиру. Шанс примарний, звісно, якщо ти не працюєш у міській раді.
Сергій Кубелко там працює, тож пільговий кредит він отримав швидко і безболісно. У лютому 2021 року він стає офіційно безпритульним львів'янином, а вже у травні того ж року його включають у житловий кредит. Згодом він його отримав і став власником двокімнатної квартири на 65 квадратів. Він сам нам це розповів у коментарі. Отака от історія успіху. Як думаєте, яка була реакція у міській раді на цю публікацію? А ніяка. Жодного коментаря, жодного виступу чи депутатського запиту. Можливо, тому що комісія, яка включила Кубелка до переліку щасливчиків, складається наполовину з його колег-чиновників, а на другу половину із депутатів міської ради. І те, що як вони героїчно про це мовчали, наштовхує на думку, що вони, якщо не в курсі, то в темі цієї схеми. Ми знаємо про щонайменше два випадки, коли молодіжним пільговим кредитом користувалася молоді депутатка і чиновниця міської ради. Однак поки що не можемо їх назвати, бо не маємо доказів. Адже списки людей, які отримують пільгові кредити коштом міської громади, фактично засекречені. Через місяць після нашої публікації це мовчання львівських ягнят спробувала перервати народна депутатка Юлія Клименко. Вийшло, не дуже. Вона подала запити до НАБУ, поліції і, власне, міської ради, точніше до комісії з питань законності. Ну, бо тут справді є питання до законності. Про реакцію НАБУ ми не знаємо. Поліція почала своє розслідування, а комісія з питань законності цього тижня вже була зібралася розглядати депутатський запит. Аж тут виявилося, Юлія Клименко передумала цікавитись цією історією і своє звернення відкликала. Міські депутати зітхнули з полегшенням.
Ми почали його розглядати, запросили до нас на комісію відповідних працівників, про яких йшла мова у зверненні. Але пані Юлія Клименко, я так розумію, що вона зі всім розібралася і скерувала нам ще одне звернення про відкликання свого листа.
Чому пані Клименко передумала? Нам вона цього не пояснила, лише перекинула м'яч на поле своєї колеги по парламенті і партії Наталії Піпи. Мовляв, вона була ініціатором. Чому ініціаторка не захотіла ставити свій підпис на зверненні, не зрозуміло. Нардепка Піпа в свою чергу сказала, що звернення відкликали через виявлений конфлікт інтересів між заявником і особою, що до якої звернення подавалося. Та заявник заявником і їхній конфлікт – це одне звернення, нардепок зовсім інше, і їхня реакція опісля – це вже взагалі третя історія. Важливо, чому ні міські, ні народні депутати не реагують на цю історію, абсолютно ніяк. Адже вони покликані стояти на захисті прав містян і справедливо розподіляти цей кредит для справді найбільш потребуючих і справжніх львів'ян.
а не фейкових безпритульних. Наразі у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, поширюйте та до зустрічі за тиждень.